Амплітуда – це фізична величина, яка показує. Амплітуда – це фізична величина, яка показує, яка показує відхилення тіла від положення рівноваги. Амплітуда – це фізична величина, яка показує відхилення тіла від положення рівноваги.
Можна.
Швидко пишемо. Амплітуда – це фізична величина, яка показує відхилення тіла від положення рівноваги. Відхилення тіла від положення рівноваги. Записали?
Так.
Тепер дивіться, амплітуда позначається літерою А латинською великою. Амплітуда. І амплітуда вимірюється в метрах. Амплітуда вимірюється в метрах. Є?
Має.
Є. Так.
А тепер дивіться сюди. Е, подивимося з вами, що це за фізична величина, яка називається період. Дивіться, періодом буде називатися час одного повного коливання. А що це таке повне коливання? Колива... Повне коливання – це коли тіло, яке відхилене від положення рівноваги, пройде максимальну відстань туди і назад. Оце називається повне коливання. А тепер дивіться сюди. Зараз показую всі на екран, щоб всі розуміли, що таке одне повне коливання. Я відхиляю, бачимо, і в мене тіло пішло сюди і повернулось назад. Оце називається одне повне коливання. Зараз погано видно, зроблю так, щоб було краще. Дивіться сюди. Відхиляю тіло, воно зараз пройде певну відстань і повернеться назад. Туди і повернулось назад. Оце одне повне коливання. Зрозуміли?
Так.
Тобто одне повне коливання – це коли тіло здійснює рух сюди до максимальної точки і повертається назад. Ясно?
У мене запитання.
Почекай, дай я поясню, а потім вже питання, добре? Далі, дивіться, це якщо у нас нитяний маятник, одне повне коливання ми побачили з вами. А тепер, що значить, коли у нас з вами буде пружинний маятник? Як тут буде виглядати одне повне коливання? Я навішую тут тягарців трошечки більше. Дивіться, що в нас виходить. Зараз маятник у нас у відносному стані спокою, правильно?
Ну, трохи так.
У відносному стані спокою. Тепер дивіться, я зараз натискаю вниз, і це у нас буде з вами відхилення від положення рівноваги. Тобто амплітуда, розтяг. Дивіться сюди. Ось у нас зараз з вами стан спокою. Від цієї точки я буду відтискати вниз. Оце амплітуда, зрозуміли? А тепер повним коливанням буде, це коли у мене пружина пройде шлях від цієї точки вгору і назад до цієї точки. Зрозуміли? Тобто, дивіться, ось у мене відхилено, і тепер у нас іде рух. Раз і назад. Оце одне повне коливання. Раз і назад, ще одне повне коливання. Раз і назад, ще одне повне коливання. Туди і назад, ще одне повне коливання. Зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Питання тепер, Льоша.
Ну, то есть йо-йо теж робить коливання,
Йо-йо теж робить коливання, причому повне.
а циркуль?
Тільки там не тільки коливання, там ще й обертання.
А циркуль?
Це два різних рухи.
А, ну,
Тепер записуємо з вами. Одне повне коливання, одне повне коливання, одне повне коливання – це шлях, це шлях, який тіло проходить. Це шлях, який тіло проходить від повного відхилення і назад. Від повного відхилення і назад.
Є?
Відхилення з подовженням.
Не зрозумів?
Відхилення з подовженням пишеться, я забув.
Відхилення. Да, подовження. Відхилення. Так, є?
Є.
Є.
А тепер дивіться, шлях одного повного коливання можна розрахувати за формулою.
Становится нормально.
L дорівнює чотири амплітуди. L дорівнює чотири амплітуди. Формула одного повного коливання. Написали шлях одного повного коливання. Шлях одного повного коливання. Є? Ну, шлях вимірюється в метрах також. Тобто, дивіться сюди, що значить чотири амплітуди? Від положення рівноваги, ну ось так воно, від положення рівноваги відхиляю. Ось одна амплітуда, піднялося вгору інша амплітуда, друга, знову опустилась, знову опускається до цієї точки, третя і опускається назад четверта. Тобто рівно чотири амплітуди входить в одне повне коливання. Understand?
Yes.
Так.
Тепер, що таке період коливань? Це час, за який маятник виконує одне повне коливання. Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло.
Записуємо період коливань, період коливань, період коливань – це час одного повного коливання. Це час одного повного коливання. Є?
Є.
А тепер період позначається великою латинською буквою Т. Період – це буква Т велика латинська. І розраховується за формулою. Час поділене на кількість коливань. Час поділене на кількість коливань. Т поділити на N.
А що таке N?
А там написано Т поділити на В.
На N. N велика латинська.
Мгм.
Період дорівнює час поділити на N.
А що означає N?
Зараз все розпишемо. Пишемо Т, Т велике. Період коливань. Період коливань вимірюється в секундах. Т маленьке. Час коливань вимірюється також в секундах.
Є.
N велика. Кількість коливань. Кількість коливань.
А в чому вім- вимірюється? Теж в секундах?
Ні в чому, в штуках. Одне коливання, два коливання, три коливання і так далі. Зрозумів? Це називається безрозмірна величина в штуках.
Є.
Всі записали?
Так.
Ще ні. Скажіть що-небудь, що, по- що я назначаю.
Кількість коливань я ж написав. Готово?
Готово.
А тепер мені потрібна буде ваша допомога. Аня, ну давай, минулий раз ти мені допомагала. Е, секундомір налаштуй, будь ласка. Записуємо з вами. Дано. Т – це в нас час, Н – кількість коливань. Нам потрібно з вами буде знайти період коливань. Період коливань.
А якщо в мене це не поміщається на одну сторінку, то можна на наступну написати?
Можна. Анюта, готова чи ні?
Готова.
Тепер дивіться, зараз ми будемо з вами відраховувати двадцять коливань. Коливання – це коли тіло пройде туди і назад, зрозуміли? І ми поміряємо, який період коливань ось цього маятника, який ми з вами виготовили. Аня, давай.
Ну, то есть ми в секундах будемо.
Що?
Ми в секундах будемо ми- міряти.
Звичайно, секундоміром вже в секундах. Значить, дивіться, я зараз відпускаю і ми починаємо працювати. Три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Стоп. Час.
Так, двадцять секунд, двадцять шість мілісекунд.
двадцять цілих, е, давайте двадцять секунд візьмемо, так? двадцять секунд. Є?
Є.
Є.
А тепер дивіться. Е, двадцять секунд і двадцять е, коливань. Розв'язання. Пишемо розв'язання. Для того, щоб знайти період, ми використовуємо з вами формулу час поділити на кількість коливань. Правильно?
Так.
Підставимо. Т дорівнює час у нас двадцять секунд поділити на двадцять коливань. двадцять секунд ділимо на двадцять коливань, скільки виходить?
Ну, од- один.
Один.
Одна секунда. І тепер логіка. Логіка в тому, що одне повне коливання відбувається за одну секунду. Зрозуміло? А як ви думаєте, чи буде залежати період коливань від кількості навішаних тягарців, чи не буде?
Так. Буде.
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 А тепер давайте ми з вами продемонструємо це. Збільшую тягарці, було три, зараз... Ай, твою дивізію. Зараз буде п'ять нехай, добре? п'ять навішую тягарців. І рахуємо одне повне коливання. Да? Дивіться, розраховуємо. Ще раз записуємо дано нижче. Дано. Для чистоти експерименту візьмемо кількість коливань, як і була двадцять. Час поміряємо, період розрахуємо. Записали. Анюта, готова допомогти?
Так.
Три. Ой, в мене тут не влазить. Зараз, секундочку. В інший бік розверну. Отак.
Давайте три, чотири. Рахуємо одне повне коливання. Зараз відхилив і старт. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
М, двадцять п'ять цілих дев'яносто дві сотих.
Можна сказати двадцять шість секунд, правильно? Записуємо двадцять шість секунд. Розрахуємо період. Щоб знайти період, нам потрібно з вами час поділити на кількість коливань. Виходить, що період дорівнює двадцять шість ділимо на двадцять. Скоротимо, і це виходить одна ціла три десятих секунди. Тобто ми можемо сказати, що період у другого маятника, у якого було п'ять тягарців, більший за період першого маятника.
Так.
Так.
Можемо.
Можемо сказати. Ми це навіть візуально прослідкували, правильно?
Так.
А тепер ми з вами поговоримо про наступну фізичну величину, яку ми з вами е, написали в темі уроку. Частота. Що це таке частота, як ви думаєте?
Я знаю там частоту, там яку типу
Ну, я
Кирюша, що?
звук. Ну, я думаю, це типу якийсь звук там частого.
Ну, це не тільки звук. Звук же ж це коливання також. Тобто це взагалі про коливання. Хто ще як думає, що таке частота?
Ну, може,
Ну, я скільки там часто оцей ваш маятник стрибає?
О, молодець, добре, логіка все-таки є. Тобто дивіться, як швидко змінюється положення тіла. Ілі як швидко відбувається коливання. Оце називається частота. Е, запишемо з вами. Частота коливань, частота коливань, частота коливань – це фізична величина, це фізична величина, яка показує, яка показує кількість коливань за одиницю часу. Яка показує кількість коливань за одиницю часу.
Ну що, слабаки мої, є чи нема?
Є.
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 А, а що після
Є.
Які слабаки?
яка показує?
Ми як
Яка показує кількість коливань в одиницю часу. В одиницю часу. Тепер уважно, нова для вас буква, практично матюк. Грецька буква ню позначається частота коливань. Як вона пишеться? Дивіться, вона пишеться ось так.
Це буде важко.
Вона називається, її звать ню, ню, Н і Ю, ню. І дорівнює кількість коливань в одиницю часу.
Є.
Вимірюється у герцах.
Що?
Вимірюється у герцах.
А,
Герц. Був такий англієць, який досліджував частоту коливань. Герц. Записали?
Так.
ну, звісно.
Підписуємо ню. Частота коливань. Частота коливань. N. Кількість коливань. Т. Час коливань.
А ми ж записували, що таке N.
Ну, щоб ви ще раз не тупілі там, сказали мені сразу все, зрозуміло? Ну що, розв'яжемо експериментальну задачку чи ні, шостий Б?
Так.
Ну, якщо ми скажемо ні, ви нас все одно заставите.
Давайте визначимо, яка буде частота коливання маятника, в якому два тягарці.
Ні.
А потім навісимо чотири та тягарці чи п'ять і перевіримо, чи будуть частоти відрізнятись, чи не будуть. Ну, давайте ми з вами записуємо коротку умову. Дано. Кількість коливань у нас буде двадцять. Час коливань порахуємо з вами. І нам потрібно знайти частоту. Ню.
Тому ця штука мене смі- смішить.
Яка штука?
Ну, цей ваш нюх.
Потому що ти Вася. Так, Анюта, готова?
Так.
А тепер я вам пропоную, давайте ми зробимо з вами трошечки інакше. Будемо знаходити період і частоту коливань не пружинного маятника, а математичного або нитяного, тобто на ниточки. Домовились чи ні?
Домовились.
Окей.
Ладно.
Рахуємо кількість коливань. Їх буде двадцять. Після двадцятого вимикаємо секундомір, Анют. Домовились?
Ну, то есть туди-сюди.
Так.
І що це таке? Пригадуємо, да? Повне коливання. Це коли у нас піде туди і назад. Зрозуміли? Це буде повне коливання. Так, починаємо. Три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
М, двадцять вісім цілих тридцять шість сотих.
Ну, приблизно візьмемо двадцять вісім секунд.
Ну, ок.
Так, записуємо розв'язання. Розв'язання і частота у нас дорівнює кількість коливань ділене на час. двадцять ділимо на двадцять вісім. У кого телефон ще під рукою?
У Андрюши Лациби.
Ну, в мене є.
У Андрюхи. Давай, Андрюха, поділи на калькуляторі двадцять на двадцять вісім.
Ща.
Це у нас буде нуль,
двадцять нуль цілих сім один чотири дофіга, коротше.
сім, один, чотири.
Ну, всім
І що там ще?
там ще мно- багато.
два, вісім, п'ять.
Ну, все, сім, один, чотири герци. Оце частота коливань ось цього маятника, який у мене з гайкою. Бачите? А тепер я підвішую ось такий величезний циліндр. І подивимося, яка частота буде цього величезного маятника з величезним циліндром.
Ви як містер Біст, реально.
<laughs>
Записуємо з вами коротку умову. Дано. Знову у нас буде кількість коливань двадцять. Кількість коливань двадцять. Час Анюта нам скаже. Нам потрібно розрахувати з вами ню. Дай Боже, щоб нічого не луснуло зараз. І не одірвалося. Так, Анюта, готова?
Так.
Поїхали. Три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
тридцять секунд.
тридцять секунд. Тобто ню дорівнює двадцять поділити на тридцять, і це приблизно дорівнює нуль цілих шістдесят сім сотих герц. Я округлив. шістдесят сім сотих герц. Так, ми можемо з вами сказати, частота в якого тіла більше, та, що має більшу масу, чи те, що має меншу масу?
Це те, що має більше.
Менш.
Те, що має
Ой, менше.
Менш.
більшу масу, частота буде у нас меншою, а те, що має більшу масу, частота буде більшою.
Менше.
Зрозуміли? Але це ще не всі залежності, які існують. Наступний раз лабораторка, там з'ясуємо ще інші залежності.
Я ще таке поняв.
Що-що?
Я ще таке зрозумів, що я ж, по суті, також коливання.
Ти точно що? Ти точно коливання, бо ти тіліпаєшся весь урок.
А знаєте, що я теж зрозумів?
Що?
Неправильно оформлюємо задачу.
З якого це переляку?
У нас нема формули.
А, формулу? Ну да, трошки провтикав я. Ну ми ж знаємо, що це кількість коливань на час. А тепер давайте ми з вами подивимося просто вже візуально, експериментально, да, доведемо просто на експерименті, що буде швидше рухатися, коли два тягарці чи коли буде більше тягарців. Домовилися?
О, добре, гарно.
Просто спостерігаємо.
Домовились.
Проспостерігали. Ок?
Ок.
Ок. Підвішую ще декілька тягарців для того, щоб ми з вами упевнилися, де ж буде частота більша, а де менша. Готові?
Так, готові.
Ну що?
Ну що, щось це якось довше коливається, чим.
Так, медленно.
Правильно, а якщо він довше коливається, то значить у нього частота менша. Зрозуміли?
А уменьшила більше.
Чим довше часу витрачає на коливання, тим менша частота коливання.
Зрозуміло.
Так.
Логічно, логічно.
Логічно. Які є до мене питання, шостий Б?
А як в мене?
До мене є питання? Є, Льоха, кажи.
А, ну, а як я зрозумію, з якою частотою я, ну, коливаюсь?
Ти, якщо засічеш время і будеш однаково коливатися.
Ну, так. Ага.
Разів.
Ну ладно. На наступному уроці скажу.
Хорошо, лабораторку зробимо.
З моїми коливаннями
Ага, з твоїми коливаннями, да. Діти, питання до мене є?
Ні.
До вас питань нема.
немає.
Домашнє завдання. Домашнє завдання. Стьопа, що?
А, у мене питання, ну, скидувати тільки самостійно, де я а, перевірив, і з класної е, ще скидувати, де я, ну, дописав.
Е, скидувати там, де ти виправляв.
А власну роботу з фізики відправляти?
Власну роботу з фізики не відправляти. Записуємо домашнє завдання.